Ми звертаємо увагу не тільки на мовленнєвий розвиток, чи на емоційний розвиток, чи на соціальну комунікацію. Є досить багато станів, які проявляються дійсно не тільки за перший рік життя, чи не можуть діагностуватися внутрішньоутробно. Тому тут питання, мабуть, і спостереження батьків, що щось іде не так, і питання педіатра, який наглядає дитину протягом перших декількох років життя як мінімум, щоб звернути увагу, бо в моїй практиці є діагностування патології, умовно, там чотирнадцять років, п'ятнадцять років, коли, здавалось би, всі основні етапи розвитку пройдені, начебто все було добре, а потім з'ясовується, що ні, є якась хвороба, яка відноситься до, до того, що ми будемо оформлювати інвалідність, і дійсно вона почала розвиватися тільки зараз. Ось, наприклад, як я вже казала, мабуть, такий яскравий приклад – це цукровий діабет першого типу, який може дебютувати що в три роки, що в шість років, що в п'ятнадцять років, і навіть іноді пізніше. Тому не завжди є якісь конкретні червоні прапорці.